Усім привіт! Якщо вам не подобається масляний крем, то цей крем вас здивує. Він дуже простий в приготуванні, смачний та на здивування легкий. В миску кладемо розм'якшене вершкове масло двісті грамів. Збиваємо міксером на середніх обертах до побіління та пишності. Далі додаємо триста грамів карамелі. Також на середніх обертах все разом збиваємо до однорідності. Все. Масляний крем готовий до використання. Рецепт карамелі в описі, також її можна замінити на варене згущене молоко. Але з карамеллю набагато смачніше. Цей стійкий крем підходить для збирання тортиків, для кріплення декору, начинки горішків, для шапочок капкейків і так далі. Сподобалося відео? Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше перевірених рецептів. З вами була Кейткухня. До зустрічі!